Раз, два, три, чотири, п'ять. О, привіт, Вінь! А ти що тут робиш? Це мені дуже цікаво. Ой, ну раз ви вже мене запитали, то я рахую, скільки грошей ви мені потрібні будете та по новому контракту. По якому новому контракту, братан? Ти свій рівень футболу бачиш? Ти коли голи нарешті почнеш забивати, братух? Я хочу отримати зарплату, як Мбаппе. Дідусь, а ти чого вдивляєшся? Його кумир Неймар. Він теж тільки о грошах і думає. Я тобі зарплату і на копійку не підніму. Давай спочатку покажи, на що ти здатен, а потім уже я й подумаю. Все справедливо. Я перепрошую, тренер, а я коли взагалі вийду на поле, чи ви хочете програти? Пробач, Родріго, але таке життя буде завжди тепер сидіти на заміні. Тому що у нас є Вінісіус Джуніор, який хоче чи отримувати зарплату, як у Кілія, як у нашої черепашки, яка називається Кіліан Мбаппе. Ну, тому нехай він грає. Так, і- так я ж краще цього Віні граю. І більше користі команди поношу. Пробач, Родріго, але таке життя. Цікаво, чому Ех, всі думають тільки про гроші.